В цьому випуску: «Я зроблю все, щоб Усик пішов на пенсію». Несподівані слова Олександра Красюка. Усик розпочав перемовини, названо ймовірного наступного суперника українця. «Це ганьба для спорту!» Промоутер Паркера жорстко висловився про Усика. Джозеф Паркер креативно викликав Усика на поєдинок. Чвертьфінал гран-прі від WBC. Четвірка українців штурмують турнір в Ріяді. «Це найстрашніший боксер в історії!» Гучна заява Майка Тайсона. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Олександр Красюк, колишній промоутер абсолютного чемпіона у надважкій вазі Олександра Усика, який завжди стояв поруч із боксером у найважливіші моменти його кар'єри, зробив дуже несподівану і навіть шокуючу заяву про майбутнє свого екс-підопічного. Красюк переконаний, що час Усика в боксі добігає кінця і він має залишити ринг назавжди. «Я більше не бачу його цікавих боїв, принаймні в боксі. Він все вже довів, він більше нічого не може отримати. Звичайно, будуть нікчеми, які знову виштовхуватимуть його на ринг. Але як друг Олександра я зроблю все можливе, щоб переконати його піти на пенсію. Бо це не просто рішення, це питання честі і здоров'я. Усик уже зробив неймовірне, він абсолютний чемпіон, і я вважаю, що йому треба зупинитися на цій висоті». Ця заява звучить жорстко і неочікувано, адже саме Красюк був одним із головних архітекторів кар'єри українського отамана боксу, той, хто створював йому умови для злету на вершину. А тепер після свого звільнення з посади промоутера його риторика змінилася. Красюк, який раніше постійно хотів бачити Усика на ринзі з найсильнішими суперниками, тепер схиляється до думки, що краще завершити кар'єру на піку, ніж втрачати те, що вже здобуто. Ще й називає людей, які працюють над організацією боїв Усика, нікчемами, що не дуже пасує колишньому промоутеру. Багато фанатів боксу погоджуються з його словами. Вони теж вважають, що Олександр вже зробив достатньо і ризикувати здоров'ям заради ще кількох боїв не варто. Ця заява змушує замислитися не лише про майбутнє самого Усика, а й про загальний стан сучасного боксу, де іноді слава і гроші змушують спортсменів залишитися у спорті довше, ніж потрібно. Але наш козак явно ще може провести декілька боїв на найвищому рівні і ще раз порадувати українських фанатів в цей страшний для країни час. Директор команди Олександра Усика Сергій Лапін розповів в інтерв'ю про офіційні переговори щодо наступного бою, розкривши ім'я суперника, з яким вже ведуться перемовини. А також Сергій назвав ім'я нового несподіваного претендента, якого ви точно не чекали почути. Команда зараз працює над наступним боєм. Ми розглядаємо кілька варіантів, зосереджуючись на тих, які мають сенс як з точки зору спорту, так і з точки зору інтересу вболівальників та статусу. Майже кожен боєць викликав Джейка Пола, але наша історія інша. Для нас це про ММА, щось нестандартне, і саме в цьому полягає його сила. Ми говоримо не про боксерський поєдинок з Олександром Усиком. Без жодної неповаги до Джейка, але в ММА шанси рівніші. Джейк має певний досвід, тоді як Олександру доведеться швидко адаптуватися. Це може стати масштабним шоу з величезною світовою аудиторією. Я більше скажу, переговори вже ведуться, і якщо все складеться, бій може відбутися на початку наступного року. Також потенційно можливий бій з Вайлдером, але все залежить від обставин. На даний момент він навіть не є обов'язковим претендентом. Вайлдер залишається одним з найпотужніших панчерів у боксі, але очевидно, що він на роздоріжжі. Тим не менш, було б помилкою не враховувати його, він непередбачуваний, і це робить його небезпечним. Здається, Сергій Лапін сьогодні готовий кинути Усика під будь-якого претендента, аби лиш привернути увагу та підняти ставки. Добре, можна зрозуміти Джейк Пол, новий виклик в клітці, нова аудиторія в США, шалені гонорари. Все звучить дуже привабливо, але давайте чесно, це ж виставковий бій, не спорт, а шоу. І якщо його організовувати, то вже після офіційного завершення боксерської кар'єри Усика як фінальний акорд. А поки що він чинний абсолютний чемпіон хевівейту. І краще б зосередитися на повноцінному поєдинку з кимось рівнем Джозефа Паркера, Агіта Кабаєла, Мозеса Ітауми, ну або хай нас усіх Господь милує з Тайсоном Ф'юрі. Але от Вайлдер, серйозно, це звучить як поганий жарт. Бронзовий бомбардувальник давно не на піку. Ні титулів, ні інтересу, лише ім'я з минулого. Не хочеться нікого образити, але після таких заяв стає зрозуміло, про яких людей, що виштовхують Усика знову в ринг, натякав Красюк. У боксерському світі розгортається новий гучний конфлікт. Цього разу на тлі рішення WBO, яке офіційно зобов'язало Олександра Усика провести наступний бій проти новозеландця Джозефа Паркера. Організація чітко позначила сроки. Командам дали рівно 30 днів, щоб досягти угоди щодо проведення титульного поєдинку. Але, схоже, терпіння представників Паркера вичерпується вже зараз. Промоутер Джозефа Паркера Девід Хіггінс не став підбирати слів у своїй різкій заяві і публічно звернувся до команди Усика, натякаючи на те, що чемпіон уникає справжніх викликів на користь шоу-бізнесу та грошовитих боїв. Я сподіваюся, що система, заснована на заслугах, буде поважатися, і що чоловікові, який по-справжньому заслужив право на бій за титул чемпіона світу у надважкій вазі, дозволять отримати цей шанс. Тому що він здобув його важким шляхом, з перемогами одна за одною, над потужними суперниками, протягом 13 років відданої професійної кар'єри, перемагаючи кожного, хто ставав перед ним. Це ганьба для спорту, коли ти не можеш заслужити титульний бій у надважкій вазі виключно завдяки своїм спортивним заслугам. Усі ці ідіотські розмови про бій з Джейком Полом – це повний абсурд. Якщо Усик не прийме бій, тоді Джошуа повинен піднятися, повірити у себе і вийти проти Паркера за вакантний титул. Але хочеться думати, що сам Усик усвідомлює, що Паркер заслужив свій шанс на титульний бій.
Промоутера новозеландця можна зрозуміти, Джозеф дійсно один з найкращих претендентів. Він заслужив свій шанс. І справжні шанувальники боксу, ті, хто цінує спорт і чесну конкуренцію, хочуть бачити саме цей поєдинок. Але є ще й вболівальники гучних шоу і зіркових імен, яких більше і які готові платити більше. І вони кричать про трилогію з Ф'юрі. Але остаточне рішення виключно за самим Олександром Усиком. Саме він має зробити вибір між спортивною справедливістю і гучним реваншем. І, здається, чекати на відповідь залишилося недовго. Джозеф Паркер, тимчасовий чемпіон світу за версією WBO та один з головних гравців у грі за престол у хевівейті, знову у доволі нестандартний спосіб заявив про себе. Новозеландець вдруге звернувся до абсолютного чемпіона світу Олександра Усика через музичне відео. Цього разу Паркер обрав легендарну композицію «Take on Me», що у перекладі означає як «Дай мені шанс» від легендарного норвезького гурту «Аха». Під цей трек Джозеф записав новий ролик, звернений до українського чемпіона. І разом із мелодією звучить його заклик «Дай мені шанс», прості слова, які несуть дуже чітке посилання. Паркер прямо і відкрито просить Усика дати йому можливість поборотися за титул. Це фактично офіційний виклик, хоч і поданий із ноткою гумору та креативу. На відміну від багатьох своїх колег по цеху, які обожнюють вдаватися до агресивного трештоку, образ та публічних скандалів, Паркер обрав зовсім інший шлях. Він не поливає опонентів брудом, не зривається на емоції в інтерв'ю, а замість цього знімає креативні й доброзичливі відео, які змушують посміхнутися. Але найголовніше – це не шоу в соцмережах, а те, що Джозеф зробив у ринзі. А в ринзі він довів, що заслуговує на титульний шанс як ніхто інший. Блискучі перемоги, важкі суперники, впевнена форма. Паркер не просто просить, він наполягає, але по-своєму нестандартно, по-новозеландськи, спокійно і водночас провокаційно. Нарешті подія, на яку чекали багато фанатів боксу, вже 13 серпня відбудеться довгоочікуваний гран-прі WBC, який вступає у свою найзахопливішу стадію – чвертьфінал, де залишаються лише найперспективніші боксерські таланти, які прагнуть слави. Організований Всесвітньою боксерською радою WBC, цей міжнародний турнір включає молодих бійців, які провели менше 15 професійних боїв, що дає їм світову популярність та унікальний шанс проявити себе. Після двох насичених подіями етапів офіційні поєдинки чвертьфіналу вже визначені. У кожній ваговій категорії відбудеться напружені протистояння між зірками, що сходять, з таких країн, як Мексика, США, Франція, Південна Африка, Узбекистан та Україна. В цьому турнірі залишилося четверо наших козаків, які впевнено крокують до фіналу цього престижного турніру. Отже, розкажемо все по порядку. Гран-прі проходить в чотирьох вагових категоріях. Найлегша з них легка вага, де б'ються бійці вагою до 57 кг. І, на жаль, тут не залишилося місця для наших бійців. В чвертьфіналі зійдуться Юсуф Адіса Аденіджі, Нігерія, проти Йоні Вальверде, Франція. Мухаммед Камілі, Італія, проти Троя Неша, США. Іман Лі, США, проти Бекізізве Майца, ПАР. Та Юбхун Бахтійоро, Узбекистан, проти Брендона Мехії Москеди, Мексика.
Далі цікавіше, в суперлегкій вазі до 63,5 кг буде проводити свій бій уродженець Південноукраїнська, який нині проживає в Умані. 22-річний Данило Лозан, рекорд якого складає 14 перемог, 0 поразок та 9 нокаутів. Один з найперспективніших бійців українського боксерського десанту в Ріяді, який в попередньому бою знищив технічним нокаутом в третьому раунді 26-річного канадця Еріка Басрана. Данило зустрінеться в чвертьфіналі з не дуже професійно досвідченим бійцем, 25-річним казахом Санталі Толтаєвим, який в профібоях має всього 4 перемоги, 0 поразок та 2 нокаути. Але якщо заглянути в його аматорську кар'єру, стає зрозуміло, наскільки все ж таки досвідчений цей суперник. Вдумайтесь тільки, на свої 25 років в аматорах він провів аж 73 поєдинки, з них 49 перемог та 24 поразки. Для порівняння, в Лозана в аматорах 14 перемог та 10 поразок. На кону стоять великі ставки, і результат цього бою може хитнутися в будь-яку зі сторін. Також на цій стадії в суперлегкій вазі зустрінуться між собою Місаель Кабрера Уріас, Мексика, проти Муджибіло Турсунова, Узбекистан, Карлос Утрія, Колумбія, проти Спенсера Вілкокса, Канада, та Фіоренцо Пріолі, Італія, проти Ентелело Енкосі, Південна Африка. А от в середній вазі до 72,5 кг залишилися аж два українських таланта. Один з них 27-річний уродженець Луганська, який проживає в Хорватії, Дмитро Рибалко, з рекордом 5 перемог, одна нічия та поки що два нокаути. В його попередньому запеклому поєдинку Дмитро неочікувано виніс місцевого улюбленця публіки, уродженця Йорданії, 21-річного Мохаммеда Ісу з бездоганним до того моменту рекордом 10-0. Українець переміг одноголосним рішенням суддів за підсумками 6 раундів. Наступним суперником Рибалка в чвертьфіналі стане дуже небезпечний 25-річний канадець Дерек Померло. Його статистика говорить сама за себе: 13 перемог, 0 поразок та аж 10 нокаутів. В своєму попередньому поєдинку вже в третьому раунді він здобув перемогу технічним нокаутом над ірландцем Паулом Райаном. Тож шансів нашого бійця відверто небагато. Але якщо Дмитро проявить характер, як він це робив до цього, то зможе пробитись в півфінал. Наступний наш представник цієї ваги – 21-річний уродженець Миколаєва, який проживає в Туреччині, Петро Фролов. Його рекорд складає 12 перемог, одна поразка та 4 нокаути. В попередньому поєдинку Петро без шансів перебоксував досвідченого 27-річного мексиканського панчера Сауля Моралеса Сальдівара, на рахунку якого було аж 14 нокаутів. Далі Фролов зустрінеться з не менш небезпечним 23-річним австралійцем Діланом Біксем, на рахунку якого 15 перемог, одна поразка та 9 нокаутів. В попередньому поєдинку австралієць переміг француза Кіріла Джонсона Суфу одноголосним рішенням. Цей поєдинок буде досить рівним, але букмекери віддають невелику перевагу Біксу. Та що б там не говорили букмекери, ми все одно будемо вболівати і вірити в українського бійця. Також у цій вазі зійдуться Ефрем Баріко, Франція, проти Карлоса Сіністера Паласіоса, Колумбія, та Емільяно Агільйон Кастро, Мексика, проти Ланселота де ла Шапеля, Франція.
І нарешті важка вага від 101,6 кг, де Україну представлятиме досвідчений 32-річний важковаговик грузинського походження, який наразі проживає в Штатах, Цотне Рогава. Рекорд українця складає 12 перемог, 0 поразок та 8 нокаутів. В попередньому бою Цотне переміг в запеклому українському дербі уродженця Покровського Віталія Стальченка. Це був, напевно, найвидовищний бій 1/8 гран-прі. Перемога одноголосним рішенням. Багатьма українськими фанатами піддалася критиці через необ'єктивні оцінки суддів, які при рівному бою повністю віддали перевагу Рогаві. У чвертьфіналі Цотне зустрінеться з не зовсім досвідченим, але вже не зовсім юним 28-річним боснійцем Ахмедом Крнічем, на рахунку якого всього лише 5 перемог, 0 поразок, але аж 4 нокаути. З огляду на досвід, українець є фаворитом цього бою, але боснієць має нокаутуючий удар, який може підловити Рогаву. В попередньому бою він підловив італійця Девіда Бріто в п'ятому раунді технічним нокаутом. Тож буде цікаво слідкувати за перебігом подій в такому поєдинку. Також у важкій вазі в чвертьфіналі зустрінуться між собою Кітон Гомес, Південна Африка, проти Девона Янга, США, Пьотр Лац, Польща, проти Кевіна Раміреса, Аргентина, та Данте Стоун, США, проти Юнеса Балі, Марокко. Українські бійці мають шанс не лише прославити себе та країну, а й здобути унікальні можливості, про які мріє кожен молодий боксер. Адже на кону не тільки престиж, а й дуже серйозні гроші. Фіналісти турніру у кожній ваговій категорії отримують гарантовані гонорари в розмірі від 100 до 250 тисяч доларів. А саме головне, фіналісти турніру автоматично потрапляють до топ-15 рейтингу WBC у своїй ваговій категорії. А це відкриває дорогу до титульних поєдинків проти чинних чемпіонів. Додайте сюди ще й увагу з боку ЗМІ, великих спонсорів і світові фанбази, і зрозуміло, що кожен вихід у ринг тепер це як фінальний бій за мрію. Тож нашим хлопцям немає куди відступати, вони мають викластися на максимум, битися серцем, характером до останнього гонгу. Адже перемога тут – це трамплін у великий бокс. І саме зараз той момент, коли Україна знову може голосно заявити про себе на світовій арені. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Колишній абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі, жива легенда боксу, символ агресії і сили Майк Тайсон зробив безкомпромісну і приголомшливу заяву, яка вже розлетілась по всьому боксерському світу. І мова цього разу не про його власну кар'єру чи скандали з молодості, а про того, кого він вважає найстрашнішим боксером в історії. Слухай, Соні Лістон – це найстрашніший боєць, який коли-небудь жив. Соні Лістон приїжджав до Чикаго, і місцева поліція його просто не пропускала в місто. Вони казали йому: слухай, тобі не можна сюди їхати. Як виявилося, він нокаутував десь 4 копів, поламав їм щелепи, відібрав у них пістолети. А вони били його кийками по голові, він робив страшні речі. Немає бійця, схожого на Соні Лістона. Соні Лістон – це монстр.
Слова Майка звучали з запалом і щирою впевненістю. Тайсон справді вірить у сказане, і, вочевидь, Лістон для нього більше, ніж просто ім'я з історії. Це символ жаху, сили і божевілля. І справді, Лістон – одна з найнебезпечніших фігур у світі боксу. На його рахунку 54 поєдинки, з яких 50 завершились його перемогою. Але ім'я Лістона назавжди увійшло в історію ще й тому, що саме він двічі програв тоді ще молодому, але вже зухвалому супертяжу Мухаммеду Алі. Такі приклади, які наводить Тайсон, звісно ж, можуть вражати. Лістон міг ламати людей на вулиці, прям як Новицький. Але насправді справжню велич треба доводити не на вулиці, а саме в рингу. І тільки коли ти виходиш і б'єш найсильніших по другому колу, без страху і жалю, лише тоді ти можеш називатися по-справжньому страшним. А побути чемпіоном 2 роки – це, чесно кажучи, зовсім не те досягнення, яке має лякати весь світ. У професійному боксі таким нікого не здивуєш. Друзі, а на вашу думку, з ким Усику краще провести свій наступний поєдинок? Адже варіантів в нього вистачає. Чи може взагалі послухати Красюка, повісити перчатки на цвяхи і насолоджуватися пенсією? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!